Ну що, друзі, коли ви маєте білі диски, і вони у вас отак от постійно забруднюються, то це такий біль, знаєте, ще той, що навіть після мийки приходиться запшикувати. Ось дивіться, бачите? Оце хочеться, щоб було чисте. <clears throat> Причому, що це за бруд і чому він так приївся, я не знаю. Воно на мийки не відмивається. Я вирішив уже пропшикати вон хелпіксовською хімчисткою. Тут якась хімія хоч є, і маю надію, що воно не покоцає диски і хоч трошки відмиє. Тож, коли ви плануєте собі білі колеса поставити, знайте, це, блін, ще той гемор, це як з білими кросівками. Мені дуже подобається, дуже гарно виглядає, але потребує догляду. І отак от інколи приходиться вичищати то все вручну. Дуже добре, що диски великого діаметру, це двадцять перші колеса. І дуже гарно буде зараз, я вам покажу, між спицями <laughs> пролазить рука, і ти то все ганчіркою витираєш. Так, ну що, запшикав, щоб воно трошки попрацювало. Зараз перевіримо, ця дішманська хімчистка з Аврори допоможе мені чи ні. Так, ну що, погнали. Ай-яй-яй, дивіться, яка краса. Просто. Та ти що? Та ти що? Буде чистенько, чистенько. Все буде чистенько. У мене білі диски і білий салон. І це, звісно, капець. О, знайшов, де підтравлює. Треба буде ось тут ось піджати. Не докрутили мені трішки е, та саме. Я думаю, де в мене підтравлює? Шукав, шукав і ніфіга. Ось тут треба буде дожати. Зараз зробимо. Так, ну і витираємо гарненько, щоб вони блищали. Щоб вони блищали і радували мене своїм зовнішнім виглядом. Але е, хто не любить заморачуватися, білі колеса я не раджу, тому що це, м'яко кажучи, ще той геморой. Але ж як гарно виглядає, блін, як воно мені подобається. Тому я з радістю беру і то все вимиваю. А, тож, все протру і покажу вам, який буде результат. Причому супорта теж не відмились.